Бажаю міцного козацького, друзі. Сьогодні не про військові події. Вечором в телеграмі більш подробний огляд, те, що відомо на сьогоднішній час від козаків, які по бригадам, по ділянкам фронту зроблю. Сьогодні хочу сказати за інше. 3 роки війни багато дечому, да, навчило не довіряти брехливій інформації, довіряти не всім людям, довіряти побратимам і довіряти тій частині суспільства, яка дійсно прагне, щоб ми перемогли в цій війні. Перебуваючи іще з часів, коли ми зведеними ротами їздили на виконання бойових задач, в той же Бахмут, да, на легкових машинах, куплених за власні кошти скоби, ці пленки, куплені за власний кошт у Константинівки, рили вручну ці окопи по посадкам. Коли по нам прилітало там 50 мін, а у відповідь наші міномет вистрелював дві на добу. І ми завжди сподівалися, що от-от зараз наладиться, зараз НАТО, 50 країн світу нам дасть достатньо озброєння, і ми все-таки, да, і ми все-таки переможемо. І багатьох процесів я не розумів, як внутрішніх, так і зовнішніх, і політичних, на жаль, псевдополітичних. Пройшло 3 роки війни, і зараз є розуміння, що як відбувається. Концептуально скажу так, що я для себе висновок зробив. Проти моєї країни йде гібридна війна. Вона основна йде, да, на фронті, тяжка, страшна, кривава, зі стратами наших систематичними полоненим, з цілковитою імпотентністю міжнародних інституцій, ООН, ОБСЄ, Рада нацбезпеки, Червоний Хрест. Це абсолютно всі імпотентна чепуха. Да? Ну от вони тільки озабоченість виражаються. І ці всі, і те, в тому числі і НАТО, да? Типу вона є на папері, і якби почалася війна з цією підарашкою, я не знаю, чим би вона ще й закончилась для них, вважаючи на спроможності виробництва їхньої зброї і спроможності їхньої армії. Ті, хто говорять, що там зайде миротворці, така які миротворці сюди, з чого зайдуть? Порахуйте армію Європи. Мільйон з нашої сторони, мільйон підарів. І хто тут? Вони з усієї Європи 200 тисяч не зберуть. Ну це бредні, нічого такого не буде. Так що я хочу сказати, що оця війна, яка на фронті, вона кривава і страшна, але внутрішня гібридна, яка підриває економіку, яка підриває наше суспільство зсередини і наносить колосальну шкоду. Вона, ну от інформаційне поле, на жаль, ми програли в одну калітку. Подача військової інформації, вона відбувається для військових, від військових і їхніх родин, волонтерського руху, це 20% одна, а 80% суспільства провладні телеграм-канали, отам шмарамарафони, YouTube канали, ці блогери, які всі разом позеленіли, да? Даже Діма Корчинський той позеленів. Я вже не кажу про остальних. Вона створює паралельну реальність. Але ви розумієте, що можна все, що хоч, отамо медійно, це шоумени прийшли до влади, да? Можна все, що хоч медійно створювати, но от вже на кордоні Дніпропетровської області, під Мирноградом і під Покровськом підари. Оце реальність цього життя. І єдина сила в країні, яка може це все припинити і на свій бік ситуацію вирівняти, це Збройні сили. Но Збройні сили не воюють автономно від держави, вони потребують поповнення особовим складом, людським ресурсом, а на війні людина саме ресурс, якісним ресурсом, зброєю, боєкомплектом, мотивацією, в тому числі і грошовою, якої нема на сьогоднішній день. Піхотинець має отримувати 200-300 тисяч, тому що калібровану піхоту вклали через бездумні, безмозглі, а може й місцями і навмисні накази піхоту 22-23 року, да, яка була у нас, її на зараз нема. Тому ми прийшли у 25-й рік у війну вже ну, по факту, да, оборонну. І тут у нас спливає 22-й, 23-й, 24-й, 25-й рік відсутність інженерних фортифікацій. Фортеця Бахмут, вона була в піснях оцих співаків дуже цікава, да? А це все тіла наших хлопців і дух наших хлопців, які перерубали Вагнер всі, да, всі ми там, да? Хто більше, хто менше. Є бригади, які там вообще рубалися люто, ну, але й понесли ми теж втрати там лютіші. Ми там залишили такий, ну, потенціал, це золотий генофонд нації. Тому війну 25-го року, да, вже вона буде інша. І зараз вже треба спиратися на інтелектуальні види озброєння. Але і без традиційних, да, без піхоти, без артилерії, без мінометів війна не може бути. Я не кажу, що у нас там з мінімальної кількості авіації ми воюємо з ядерною країною, і з військово-морським флотом, і з стратегічною авіацією, тактичною, штурмовою і всім таким іншим. Я до чого веду? Приїжджала, я з літа запрошував, да, багатьох депутатів, але вже оце в січні місяці відгукнулася Юлія Яцик, да, приїхала на нашу ділянку, вона там на багатьох була, і донесла до суспільства насправді, да, що у нас відбувається з фортифікаціями. Я багато разів знімав відео за Прогресом, Новоолександровка, а там этот самый, Новогродівка, да, яка, от уявіть собі, да, поле, уявляєте поле, нормальні фортифікації нариті з капсулами і немає ні, блядь, ні виходу, ні заходу. Як туди поранених, як БК, туди й особовий склад не завели. Не завели, блядь, і за Новоолександровкою, не завели і за Прогресом, тому що воно від'єднане від реальності, воно в полі. Хто за це відповів? Хто понес відповідальність? Чого кримінальні провадження тільки виключно по військовим? Де військово-цивільні адміністрації, голови? Хто підрядники робив? Хто давав накази?
Хто підписував акти прийому передачі? Ви согласовувалися з військовими, які стоять? Як можна в чистому полі тримати оборону? Коли навколо посадки копайте. Зараз почали копати в посадках, да, ну це почали військові копати. Тому я до чого ся те заведу. От такі люди, да, як Юлія Яцик із Верховної Ради, я бачу, поки одна вона відгукнулася, і коли вони будуть їздити на фронт, дивитися, спілкуватися з звичайними військовими, да, от приїхали, зустріли, да, мене там, неважливо, багатьох хлопців, да, боячку, взвод, рота, батальйон рівня, поспілкувалися, що потрібно, які потреби, що, як запобігти цьому, чому ми в норі копаємо, да, і не тільки для піхоти. А ще не буду даже розказувати, тому що це печалька. Ну, не хочу я в цей ефір говорити. Лопатами. Бо вже підарські дрони залітають, вибивають інженерну техніку. І зараз, поки є можливість, треба будувати другу, третю лінію. У нас одна єдина всю війну нитка. Отака на фронті, із фрагментарними, де на місцях є проблиски інтелекта, укрепи. Місцями вони є. Ну такого, як мало бути, всього нема. Тому, друзі, я до чого веду. Тому, друзі, там на Юлю Яцик вилили бруд і льють постійно, тому що вона важливу тему підняла. Петра Стоуна, того бідного, <laughs> з усіх телеканалів мочить і таким чином намагається кінь на Юлю Яцик кинуть. Але, друзі, це важлива робота і має бути підтримка суспільства. І я думаю, що обов'язково всі ці речі, які вона оприлюднила, мають бути виправлені. І таких людей має бути більше із Верховної Ради їздить на фронт, в тому числі Мар'яна Безугла, яка говорила, що у нас є єбейші фортифікації, страшніші за всю війну навколо Мирнограда, так хай приїде, зніме, покаже суспільству, може, ну вони є, і їх не бачили. А, може, вони з спутника Притули видні. Ну, спутника Притули все видно. Так що, козаки, справедливість є, і за неї варто боротися. Зараз наші проїдуть, бо тут техніка така. Із гівна і палок, блін. Ну, ще їде. Слава Богу. Тому, козаки, фортифікації мощніші видні виключно із спутника Притули. І це зрозуміло, по зрозумілим причинам. Вони всі базуються в одному місці, все це движ Париж. І наостанок, що хочу сказати. Справедливість є, за неї варто боротися. І в Верховній Раді я говорив, що там 10%, ну, все-таки людей є, як в кожній силовій структурі. Не всі ж там мусора-мусора, да? Там є і поліцейські.
Ну і так відповідно в кожній структурі. Але систему потрібно змінювати, і змінювати повинні саме ви. І доля вашої країни, нашої країни, залежить виключно від вас і від нас. Не від Хламідії Арахамії, не Єрмаків Подоляків, не від інших там непонятно кого, да? Не від ригів, не від зелених. Виключно доля нашої країни залежить від вас і нас. Тому що основним джерелом влади в Україні є народ. Це наша конституція.